Головна заповідь Ісуса Христа – любов до Бога і ближнього. Не один раз учні запитували Ісуса Христа, що найголовніше в Його вченні, щоб здобути вічне життя у Царстві Божому. Одні запитували для того, щоб знати, інші, щоб знайти проти Нього звинувачення. Одного разу іудейський законник, людина, що займається вивченням закону Божого, бажаючи випробовувати Ісуса, запитав Його: «Вчителю, яка найбільша заповідь у законі?» Ісус Христос відповів йому: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм, і силою твоєю. Це перша і найбільша заповідь, друга ж подібна їй: возлюби ближнього твого, як самого себе». Це означає, що усе, чому вчить закон Божий, про що казали пророки, цілком вміщується у ці дві головні заповіді. Усі заповіді закону і вчення його свідчать нам про любов. Якби ми мали в собі таку любов, то не могли б порушити решту заповідей, бо всі вони окремі частини заповіді про любов. Так, наприклад, якщо ми любимо ближнього, то ми не можемо образити його, обманути, а тим більше вбити чи заздрити йому. І взагалі не можемо побажати чогось поганого йому, а навпаки, жаліємо його, турбуємося про нього і готові жертвувати для нього усім. Тому Ісус Христос і говорив: іншої більшої заповіді, ніж ці дві, немає. Законник сказав йому: «Добре, вчителю, істину говориш ти, що любити Бога від усієї душі, любити ближнього як самого себе є найбільше і вище усіх всеспалень і жертв Богові». Ісус же Христос, бачачи, що він розумно відповів, сказав йому: «Недалеко ти від Царства Божого».